Вітаю вас, мої любі! У нас з вами почався 2026 рік нестандартно. Нам хотілося, щоб вже було усе по-новому, все було прекрасно, якось не так, як було раніше. В 2025-му він дуже був складним. Для кожного з нас я читаю, гортаю підсумки усіх людей, підписників своїх, на кого я підписана, і я співчуваю вам усім. Сама також відчула на собі, на своїй шкірі, і це було не слабкодухих. Що хочу сказати, зараз, поки у нас стеліум знаходиться 5 планет, 4 точно, знаходиться в Козерогі, ми будемо з вами ще якби зашліфовувати з 2025 роком, ну, таке, знаєте, завершення. Ну, у нас Козиріг завжди про те, щоб підсумовувати, те, щоб писати плани на наступний рік. А просто із-за того, що у нас, ви пам'ятаєте, Сатурн переходив в лютому в інший знак, в Овен остаточно, тож він був ретроградним, розумієте? І він зараз вже не ретроградний, але вже йде в Овен. І пам'ятаєте, я вам казала, що коли планета будь-яка, а це соціальна планета, тому ми в соціуму будемо багато бачити чогось такого, особливо на законодавчому рівні, що ми не очікували, нам би не хотілося цього бачити, але час настав змін. Ми з вами так народилися в епоху реформ, змін, війн. Це непроста епоха, вона, знаєте, перехідна, і от коли ми переходимо, це як планета. Крок вперед і два назад, крок вперед і два назад. І от так от і нас. Ми зайшли в 2026, але відголоски з 25-го ще тривають, і вони будуть до лютого місяця. Це непогано і недобре. Ставтеся до цих фактів як до фактів нашого існування. Ну, що поробиш? Дійсно хотілося б, щоб все було безоблачно, як то кажуть, без хмаринок. Але війна триває, це факт. Звісно, вона завершиться, але повинні відбутися зміни задля того, щоб вона завершилась. І це буде як на законодавчому рівні, на рівнях всього світу, так і на особистому рівні. Ну, давайте я вам покажу, як це працює. От що у нас зараз в Козерогі. В Козерогі у нас зараз Сонце, а це і є людина, его. У нас Венера там і Марс. Венера – це також люди, і Марс – це чоловік і жінка. Венера – це гроші, Марс – це дії, фізичне тіло і як ми робимо, які дії, який рух в своєму житті.
Венера у нас ще стосунки, тому піднімається усе: і робота, і гроші, і стосунки. І ще й у нас зайшов Меркурій. Ось, 1 січня зайшов Меркурій в Козеріг. Ну і це говорить, от я перерахувала 4 планети. І це говорить про те, що зміни неминучі, і вони можуть бути, як я сказала вже, на законодавчому рівні, так і на духовному. Що це таке? У нас Козеріг і Сатурн – планета кармічна і знак кармічний. Це говорить про те, що якщо ви не зробили з кимось щось подібне, що з вами зараз відбувається, ну, вам повернувся бумеранг, карма, знаєте таке слово. От, то значить, це щось було в минулому житті, і ваша карма закривається. Чому закривається? Тому що у нас Сатурн був в рибах і зараз на останніх знаках, градусах, на останньому градусі риб. Це 12-й зодіакальний знак, і тому у нас завершується етап, епоха ціла. Ми платили 3 роки точно, а то й більше, поки йшов він по 12-му знаку Сатурн. І зараз він переходить в Овен. У нас якби є можливість переродитися в цій кармі, залежно від того, наскільки ми собі дозволимо, коли у нас Сатурн буде 3 роки в Овні, наскільки ми собі дозволимо бути зібраними і йти вперед, брати на себе відповідальність – це ключове слово. Наскільки ми будемо виваженими, структурними, фундаментальними, на чому у нас тривають наші опори, наші цінності. Оце все буде вкрай важливо. Все, що не пройде перевірку на зрілість, стійкість, відповідальність, буде руйнуватися як карточний будинок. Невиконані обіцянки, домовленості та зобов'язання, запізнення та відмови можуть стати причиною розриву стосунків, завершення робочих контрактів, звільнень. Ну, я вже чую, як людей звільняють з моїх знайомих. Ну, дивіться, давайте я одразу приклад, щоб було зрозуміліше. У мене, якщо ми знаходимо Козирог, де знаходиться у мене в натальній карті, у кожного з нас є Козиріг в натальній карті, тому що гороскоп наш особистий, натальна карта, він будується з 12 знаків зодіаку. І там, де сонце, це і є ваш день народження. Я раджу, сьогодні дам таро розклади для кожного знаку зодіаку. Я раджу слухати будь-які таропрогнози і по асценденту, і там, де у вас місяць. Зрозуміло? Тоді у вас буде дуже, ну, загальна така велика картина ваших подій в житті. І от у мене Козиріг знаходиться в другому і в третьому домі, на стику двох областей життя. Дивіться, вчора мені буквально Заблокували мою карту ФОП. Чому? Тому що я не оновила анкету, свої дані. Ну, знаєте, як перед святами ти думаєш, що ти все встигнеш, а ти дійсно встигла б, якби ти пам'ятала, все тримала в голові. А це неможливо. Ну і перед святами, самі розумієте. І вчора мені її заблокували. Тобто не другого по календарю, як там повинно бути, а першого. Ну і я погодилась з тим фактом, тому що, ну, я ж була попереджена. Тобто тут треба холодна голова, розумієте? І просто спокійно виконувати те, що від вас належно. Але, подивіться, от я в новорічну ніч стукнулася головою у себе в квартирі. Розумієте, ви можете побачити, ніколи в мене не було так, щоб я, ну, я знаю свої двері на кухні, як вони відкриваються, але ж темрява, у нас же світла в Україні немає, і темрява вже скільки у нас блекаут, ну, четвертий рік, як. Але все одно саме в цей період сталася, ну, така травма, так? Ну, прям до крові. Сьогодні в мене фен просто загорівся в руках. Я саме про те й кажу, що у нас іще квадратура з Сатурном. Тобто оці чотири планети, які в Козерогі, вони ще конфліктують з самим управителем Козерогу Сатурном. І старе буде виходити з ладу. Моєму фену на хвилиночку 24 або 25 років. Сьогодні у чоловіка запитала, бо він мені дарував. І це, ну, це просто, знаєте, коли я говорю, це для вас якісь там астрологічні події, це одне. А коли я проживаю їх, і так само, як і ви, усі люди, ну, це просто дивовижно для мене. Але при цьому важливо розуміти, що в цей час руйнуються лише ті форми зв'язків, які вичерпали свою стійкість і потенціал. Це буде сигналом про завершення старого двохрічного етапу і початок нового, коли ми переходимо на новий рівень особистої зрілості. Я зробила конспект, тому переходжу з прикладів на конспект. Сильні зв'язки в цей час, навпаки, будуть лише зміцнюватися, підтверджуючи свою стійкість через відповідальні вчинки, конкретні дії, допомогу та підтримку, практичні та корисні подарунки. Найціннішим у цей час буде попадання у формулу «сказав, зробив». Там, де ця формула дотримується, зв'язки отримують додатковий запас міцності та довіри. Там, де вона порушується, стане очевидно, що відносини або домовленості більше не можуть розвиватися у колишньому форматі. Саме на цьому тижні нам стане абсолютно ясно, що є для нас опорою, а що ні. І ось цей стеліум у нас буде тривати до 10 Січня ми будемо в такій напрузі, передомовленостях, бачити, що у нас старі якісь домовленості, вони не працюють. І треба просто сідати і передомовлятися. Нічого в цьому страшного немає. Повний місяць, який станеться завтра, 3 січня, яскраво висвітлить усі ситуації перехідного тижня. Місяць в 14 градусі Рака буде, опиниться у протистоянні із зоряним скупченням у Козерогі, з цим стеліумом, з чотирма планетами. Стане очевидно, що ми беремо з собою як основу для 2026 року і фундамент нового двохрічного циклу, а що залишається у минулому і в завершальному 2025 році, як втративши свою вартість і актуальність. Рішення, прийняті на цьому тижні і особливо в новорічну ніч, матимуть довгострокові наслідки. Це час, коли ми не просто підводимо підсумки, а фактично визначаємо, з чим і на яких умовах входимо у новий етап. Я вас вітаю! Ми з вами вже в 26-му році, але пам'ятаємо, ще раз кажу, що 2025 ще якісь підсумки, хвостики ми з вами маємо відтіля. Нічого страшного, не падаємо в розпач, а просто з холодною головою вирішуємо усі справи. Хотілося вам це повторити. А зараз таропрогноз на січень місяць для кожного знаку зодіаку. Козироги, я вас вітаю і запрошую на таро-розклад на січень місяць. Що вас очікує? Ієрофант. Одразу ви будете спілкуватися з кимось на державному рівні. Вам буде допомога від людей, які знають букву закону в тому числі. Це можуть бути і вчителі, і наставники, і, можливо, нотаріус також може бути по цій карті. Ну, а здебільшого це свята традиційні наші народні, в яких вам теж буде дуже зручно і комфортно. Знаєте, зараз відроджується нація українська, тому це для вас буде дуже глибоко і важливо. Ну і ви можете зустріти свого вчителя, наставника. Наступна карта. П'ятірка мечів. Буде якась суперечка з кимось. Сьогодні доволі ця карта. І раджу бути обережними з електроприборами, тому що це може бути і знеструмлення. Струм буде, ну, як мене сьогодні феном шандарахнуло <laughs> трошки, ну так, знаєте, лячно над головою запалився фен.
Ну, це було не дуже приємно, тому я вас дуже прошу, будьте обережними зі склом, з ножами гострими, взагалі-то, ну і з язиками гострими. Не переходьте на особистості, говоріть суто по ділу і апелюйте фактами. Наступна колода. Блазень, шут. Блазень говорить про те, що буде якесь обнулення на початку січня. Захочеться, знаєте, такої легкості відчути, бути дитиною, грайливою, щирою, довіряти Всесвіту, отак нараспашку, йти в новий досвід. Дуже раджу кожного дня. Йдіть в новий досвід, і тоді вам ніяка деменція і деградація не погрожуватиме. Взагалі-то будете спілкуватися з дітьми, щось починати з нуля, новий досвід буде обов'язково. Ну і ризикуйте, тільки ризикуйте не усім своїм життям, а трішки. Ну, навіть якщо ви чогось там не знаєте, дізнаєтесь на своєму досвіді. Наступна карта. А, ще можете дізнатися, що хтось народиться в роду, або ви завагітнієте. Наступна карта — туз мечів. Таки прийдуть документи. Отут, можливо, була втрата, знаєте, документів і суперечки стосовно цього. А тут знайдеться і одразу все стане на свої місця, і більше того, ви підпишете якийсь новий контракт. От вам запропонують шанс почати щось нове. І ви його вхопите, і, знаєте, з такою ясною головою, і будете довольні, тому що тут людина, ну, дійсно вже загострено <laughs> працює розумова діяльність. Ви настільки впевнені в тому, що ви робите, і, ну, ви легко підписуєте. Звісно, перевіряємо те, що ми підписуємо, ну і вперед, тому що це початок чогось нового, для вас дуже важливого. Дивимось далі. О, королева пентаклів. Ну, по-перше, це ви, це земна стихія. Це може бути будь-яка жінка 40+ за віком. Мається на увазі земної стихії це Козирог, Діва і Тільці. Ось ці жінки можуть вам допомогти. Це взагалі заможна жінка, яка розуміється в цінностях і знає ціну усім речам. І собі в тому числі. Самодостатня жінка саме ось так і виглядає. Вона має справу улюблену, вона заробляє, вона монетизує і матеріалізує будь-яку ідею і готова вже вкласти гроші в когось. Тому це може бути ви, а може бути інша людина. Ну і взагалі-то дуже приємно ось так радіти тому, що є в твоєму житті, і цінити усе, що ви маєте. Дякуйте ось тут по карті за все те, що ви маєте. І вам ще більше прийде від подяки. Карта місяць. Ну, повня завтра у нас, і, можливо, ви відчуєте на собі саме емоційна дуже буде повня, тому що вона в ракі. Дивіться, де у вас рак знак знаходиться в гороскопі. І в тих темах буде у вас переповнені, ви будете емоційно. Не переходимо <laughs> на особистості, пам'ятаємо, що це наші ілюзії, так не є насамперед. Ми цього боялися, можливо, ми цього і притягнули, або нам здається. То отут я раджу прояснювати ситуацію, задавати питання. Не бійтеся, бійтеся більше накручувати себе, ніж відповіді від тієї людини. Ви проясните ситуацію, і все буде добре. Наступна колода. Старший аркан, знову відлюдник. Вам захочеться побути на самоті. Ну, це непогано. Ось тут ви будете задавати собі чесні екзистенційні питання про ваш шлях, про вашу буденність, про вас як людину, яка еволюціонує, розвивається, чи дійсно ви там, де ви хочете бути, і з тими, з ким ви хочете бути. Ось тут чесними треба бути і не боятися цих питань, іти в них, відокремитися від всіх, щоб почути себе, щоб не було зайвого шуму, думки інших людей. Це їх думки, їх життя, їх думки, їх точка зборки, як я кажу, ми всі різні. Вам треба почути себе, тому відокремтесь задля того, щоб чесно відчути себе і почути. Десятка чаш, прекрасна карта, вам вдасться себе відчути, і ваша Сила – це сім'я, ваша родина, це ваш фундамент, це ваше багатство і ваша щаслива родина. Це сенс вашого життя, і ви це відчуєте на собі, і буде свято, і буде вся родина, і дім повна чаша. І я за вас дуже рада. І тут завершення, кульмінація якихось подій. Остання колода на січень. Трійка, ні, десятка чаш. Подивіться, десятка тут чаш і десятка тут чаш. Різна інтерпретація, але мається на увазі, що ви настільки будете в такому піднесеному, знаєте, настрої, стані, таке, мені дуже подобається це слово, піднесення, тому що, ну, це навіть не метелики в животі, це щось більше, це про захват. Ви будете в захваті від себе, від своєї родини, від того, що відбувається. Це може бути і свято, весілля, народження нової дитини. Ви можете завагітніти. Ну, завершується один етап і починається новий. І тут прям дві десятки. Я вас дуже прошу. Будьте добрими і ласкавими. Напишіть мені, що у вас там буде відбуватись, бо це дуже красиво. Радію за вас, козироги. І остання карта. Король мечів. Ні, це не король, це лицар мечів. Наприкінці січня ви отримаєте дуже швидку якусь, ну, так швидко прилетить якась новина, і вам треба буде приймати рішення і рухатися буквально фізично, або швиденько відправляти кудись документи. От прям у вас, щоб було вже все готовим, добре, щоб ви не були на спалаху. От зараз ви дивитесь, для чого цей прогноз? Щоб отак от мати розуміння, що там буде. І щоб вже бути готовим до цих. Добре? Ви підстеляєте собі соломку, ви себе просто налаштовуєте на те, щоб оце встигнути по своїм там життєвим планам. Ну, а взагалі-то я хочу вас привітати, тому що вам день народження буде в січні місяці, козироги. І хочу вам подякувати за вас, за вашу енергію. Ви настільки врівноважені, фундаментальні, стратегічні, структурні люди, що я просто, ну, не те, що заздрю вам білою заздрістю, а розумію в свої 49 років вашу цінність. Мені це не завжди дається легко, але коли це вдається, коли я настільки серйозно налаштована на щось і прагматична, і отака виважена, то я просто кайфую від цього розуміння. А ви, уявіть, ви народилися з цим. Ну, це дуже круто. Саме тому вважається, що саме козероги можуть дійти до президентства країни. Да? Президентом бути у себе, там, наприклад, в консалтингу десь, да, в якійсь фірмі, в бізнесі. Ну, ви дуже налаштовані на бізнес і на самостійність, тому що ви такі врівноважені в цьому сенсі, і ви досягатори в гарному сенсі. Ви дійдете до будь-якої мети і мрії. Я вам цього бажаю. Будьте здоровими, щасливими, впевненими у собі людьми, які ви є. Па-па, до лютого!